Ну що, а зараз е, ми робимо продовження цього відео, добавочні його е, є які тут функції. Є е, буджарня бочка, смокер, чи як правильно, є три сітки тут, на яких можна робити так, е, ну, смокер, коптити м'ясо, е, є підвісити, можна тут шубер, є, бачите, відвертаюсь такого. На гачки можна так ставити, м'ясо собі так робити. Е, двічі, як воно робить, працює це. Стій там, стій, стій там. У нас є тут, тут засвіти, тут покажи. У нас є отвір, ось тут, куди буде виходити дим. Це ми забираємо геть. Маємо такий шубер. Ось такого запхаємо сюди. Маємо тут такі шубри. Сюди йде під бочку. Ось такого, і тут йде ось такого у нас. О, все, у нас закрита. Е, як коптиться м'ясо, де палиться вогонь, ви всі не догадаєте, я вам зараз покажу. Ходи сюди, Оксан. Бачите, всі відворотні механізми у нас залишаються на місці, нам нічого ми не знімаємо. Ми будемо на них їсти готувати. Тепер у нас тут є спеціально, де ми будемо, де ми будемо сюди класти і підпалювати дрова. І дим, увесь дим проходить звідси, вся температура йде сюди, заходить сюди і заходить сюди в бочку. Ось сюди, во. Ось так ми будемо в слідуюче відео показувати, як я буду тут готувати їсти на нім. За, е, одночасно буду готувати, тут в мене буде горіти мангал, що я можу готувати юшку, е, чи там, ну що-небудь, чи борщ варити, чи бограч, все. І е, не прийдеться гостям дуже довго чекати. Ну, а вам, якщо цікаво таке відео, <coughs> переглядайте, ставте лайки, вподобайки, діліться цим відео. Е, для замовлення можете писати. Значить, замовлення так скоро не буває, в наявності немає, робимо все під замовлення. Е, можете писати по е, на Viber Messenger, WhatsApp, Telegram або дзвонити по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Якщо ви хочете переглянути більше наших, е, нашого товару, ви е, пишете на Google «Майстри Деренько» і ви заходите в наш інтернет-магазин. Там ви можете переглянути і все доточно, ну, все, що у нас там є. Так що поки що всім вам добра здоров'ячка.